Е, у мене є багато почуттів, я, наприклад, я чоловік. Що мені з ними робити? Плакати не можна. Говорити теж, ну ніби це жіноча тема така, а чоловіки не болтають такі в собі.
Мгм.
Е, я відчуваю агресію, побити, там, вбити нема кого ніби. Що мені робити з цією, з цими почуттями? Е, тому я намагаюся їх уникнути, там, чимось затопити, в щось перевести. Ну, чоловіки, до речі, мені стикалося менше, щоб сиділи на препаратах, наприклад, на тому самому гідазепамі, от на якому сидять роками, що не можна робити.
Мгм. Ну, чомусь чоловіки взагалі думають, що звернутися до е, психолога — це е, начебто психопат. <laughs>
Слабкість, психо... ну, захист, по-перше, чоловіки е, не навчені витримувати багато почуттів одночасно. І, бо, і бо їм ніби треба контролювати, воно нападає, того вони уникають ситуацій, де на них умовно нахлине оця хвиля.
А воно нападає.